Друзі, перші про головне поїхали. Путін і Трамп могли домовитись між собою. Саме тому нам відрізали розвіддані, аби росіянам було легше витіснити наші сили із Курська. Україна втратила свій останній козир на переговорах. Путін почав масштабний наступ на Курщині в момент, коли США перестали ділитись із ЗСУ розвідданими, пише Форбс. РФ активно руйнує мости і масово атакує БПЛА короткі ділянки доріг, намагаючись витіснити нашу оборону. Минулого тижня Росія розгорнула один з найефективніших підрозділів безпілотників, а також сотні північнокорейських військовослужбовців разом із морською піхотою і десантниками в Курській області. Зупинити їх в Україні буде нелегко, пише Форбс. Наступ окупантів розпочався в момент, коли адміністрація президента США Трампа припинила надавати Україні розвіддані і постачати боєприпаси американського виробництва. Це призвело до втрати територіальних здобутків минулого місяця і загрожує відрізати головну дорогу до основної української військової бази в Курську міста Суджа. Генеральний штаб України повідомив «Українській правді», що ситуація в Курську, який частково перебуває під контролем ЗСУ з серпня, залишається складною, але контрольованою. Однак поки що невідомо, як українські військові планують протидіяти новій російській тактиці, що поєднує в собі елітні дронові підрозділи і підтримку північнокорейських військових. Боєць ЗСУ Артем Карякін повідомив, що росіяни з допомогою FPV-дронів фактично взяли під вогневий контроль усі логістичні маршрути в Курській зоні. Ворог докладає серйозних зусиль для прориву на КПВВ Суджа через наше прикордонне ліворуч, наступаючи від Свердликова, а також від Крейдяного до Олешні праворуч для взяття під повний вогневий контроль дороги життя Сил оборони України, написав військовий. Українцям загрожує котел та оточення, втім Генштаб бачить ситуацію. Спеціальна операція, яку проводять Сили оборони України в Курській області РФ, уже виконала своє головне завдання. Найближчим часом на цьому напрямку може відбутись зміна архітектури фронту. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан в коментарі 24 каналу. За його словами, під час Курської операції українські підрозділи скасували на цьому напрямку майже 100 тисяч російських військових. За його словами, під час Курської операції українські підрозділи скували на цьому напрямку майже 100 тисяч російських військових, що не дозволило окупантам почати рух в бік Дніпропетровської і Запорізької областей. На думку експерта, саме завдяки Курській операції вдалося втримати Покровськ. Водночас Роман Світан зазначив, що через прогнозоване зменшення військової допомоги з боку США наступальні операції Сил оборони України в Курській області треба закінчувати. Треба розвернути лінію фронту вздовж кордону, створити так звану смугу забезпечення, можна прикритися річкою Сейм і створити кілька десятків кілометрів безпечної зони в напрямку Сум, зазначив він. За його словами, це дозволить перейти в оборону на кращих позиціях, зв'язати російські війська і прикрити Сумську область. Як саме та якими силами відбуватиметься такий злам архітектури фронту, залишається закритою інформацією. Думаю, що ми побачимо це найближчим часом, припустив експерт. Російські війська не намагаються оточити українське угрупування в Курській області РФ. Вони хочуть перерізати логістику і зупинити постачання.
Таку думку в ефірі Радіо НВ висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Тут не йдеться про ОТОЧЕННЯ військ, йдеться про погіршення логістики, взагалі припинення логістичного постачання військ, заявив він. Це спроба змусити наші війська вийти з Курської області. Експерт зазначив, що українські війська контролюють близько 30 кілометрів російської території. Ми ж розуміємо, що все підживлення нашого угрупування в Курській області відбувається з боку Сумської області. Зараз ударами за останні кілька днів росіяни намагаються відрізати наше угрупування від можливості постачати все, що необхідно з України, щоб наші війська залишились без усього для ведення бойових дій, пояснив Гетьман. Говорячи про те, чи варто згортати операцію в Курській області, ветеран зазначив, що це питання до військового керівництва, але ця операція має сенс досі. Ми змусили росіян тримати там приблизно 100 тисяч їхніх військ. Якщо ми знімемо наші війська, то і росіяни знімуть їх і зможуть спрямувати на інший напрям – Торецький, Покровський. Російські війська не намагаються оточити українське угрупування в Курській області РФ, вони хочуть перерізати логістику і зупинити постачання. Таку думку висловив Олексій Гетьман. Тут не йдеться про ОТОЧЕННЯ військ, йдеться про погіршення логістики, взагалі припинення логістичного постачання військ, заявив він. Це спроба змусити наші війська вийти з Курської області. Експерт зазначив, що українські війська контролюють близько 30 кілометрів російської території. Ми ж розуміємо, що все підживлення нашого угрупування в Курській області відбувається з боку Сумської. Зараз ударами за останні кілька днів росіяни намагаються відрізати наше угрупування від можливості постачати все, що необхідно з України, щоб наші війська залишились без усього для ведення бойових дій, пояснив Гетьман, говорячи про те, що варто згортати операцію в Курській області, він зазначив, що це питання до військового керівництва, але ця операція має сенс досі. Ми змусили росіян тримати там близько 100 тисяч військ. Якщо ми знімемо, росіяни знімуть ці війська і використають їх на торецькому чи Покровському напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.